Безбар'єрність – це не тільки про архітектурну доступність чи унікальний дизайн. Безбар'єрність – це про доступ до базових потреб, і такою потребою, звісно, є навчання. І саме наш осередок дистанційного навчання, який був створений Департаментом освіти від 19 травня 2023 року, задовольняє ці базові потреби учням, які фізично не можуть відвідувати очну школу або знаходяться за кордоном. І, звісно, онлайн-освіта має великий потенціал безбар'єрності, оскільки вона нівелює цей географічний бар'єр. Так? В нашому дистанційному осередку наразі навчається 194 учні в 11 класах, і половина з яких знаходиться за кордоном. Це учні, ті, що знаходяться за кордоном, це батьки та учні, які хочуть здобувати якісну українську освіту навіть в тих умовах, які зараз вони перебувають. Ці учні знаходяться в 26 країнах світу. Онлайн навчання проходить в синхронному форматі. Також у нас є асинхронний формат. В нашій дистанційній школі залучено 34 вчителя. Кожен вчитель має своє робоче місце, яке оснащене всіма інструментами, так, для ведення уроку. Також в нас є платформа, яку ми використовуємо, Classroom. Вона дозволяє розміщати всі матеріали, так, до уроків. Це корисно для тих, хто не може зараз синхронно вийти на урок, але опрацьовує пізніше матеріали.
Основне, що в нас дає нам дистанційне, чого ми не можемо зробити під час очного навчання, це різні інтерактивні вправи. Тобто ми, звичайно, можемо підготувати інтерактивну вправу, принести її в клас, але, грубо кажучи, діти не зможуть кожен нею скористатися. В когось інтернет не буде працювати, в когось мама телефон забрала, бо він домашній на вчора не зробив і так далі. А от на дистанційному навчанні вони є у всіх, вони всі можуть ним скористатися.
Такого, що особливо зручне, це безумовно те, що завжди можна вивести на екран для учнів. Все-таки типи сприйняття інформації різні, і тим, хто сприймає краще на зір, то завжди я вивожу презентації, і вони можуть реально побачити, прочитати, можливо, якийсь дослід, відео подивитись. Школа в цьому плані, в принципі, доволі гарна, оснащена, можна і на інтерактивні дошки вивести, але конкретно дистанційним класам це доступне будь-де.
На дистанційному подобається різні форми роботи на уроці. Це кросворди можуть бути, різні досліди проводимо.
Така дистанційна школа для учнів, які перебувають за кордоном, тому що це той місточок зв'язку з нашою країною, яку вони ще хочуть тримати. Ну а також зараз дуже багато проблем в дітей з ментальним здоров'ям, з фізичним здоров'ям. Вони не можуть відвідувати очну школу, і тому також наша дистанційна школа допомагає їм отримувати якісну українську освіту.